Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Насамперед, свіжі зведення Генерального штабу. Протягом минулої доби на фронті відбулося майже сто дев'яносто бойових зіткнень. На Покровському напрямку підрозділи Сил оборони відбили п'ятдесят п'ять атак. Основні зусилля російські окупанти сконцентрували в напрямку Променя і Селидового. Та українські бійці поки відбивають штурм окупантів. Речник Нацгвардії Руслан Музичук повідомив, раніше загарбники активніше просувалися на флангах, намагалися уникати міських боїв, але останні кілька днів почали штурми в північно-східному та східному передмістях Селидового. Також росіяни здійснюють авіанальоти, артилерійські обстріли постійно фіксують в околицях міста. Та українські захисники тримають оборону, вибиваючи окупантів, не даючи їм закріплюватися, встановлювати спостережені чи вогневі позиції. Цієї ночі у сил протиповітряної оборони України була напружена робота. Під масованою атакою ударних шахедів була Одещина, Миколаївщина, Дніпропетровщина, Львівщина, Рівненщина, Київщина. Безпілотники атакували країну двома великими хвилями, а повітряна тривога тривала майже чотири години. Попередньо без людських жертв та руйнувань інфраструктури. У столиці цієї ночі завдяки бойовій роботі українських захисників знешкоджені майже п'ятнадцять ударних безпілотників, повідомили в міській військадміністрації. У Дарницькому районі через падіння уламків загорілися трава й дерева. Пожежу швидко ліквідували, постраждалих немає. Це вже п'ятнадцята повітряна атака на Київ за двадцять п'ять днів жовтня. Ворог застосував виключно безпілотні літальні апарати. Їх запускали з території Курської області і Краснодарського краю. Російські військові обстріляли вночі Нікополь з артилерії та града, а вранці запустили по місту дрон «Камікадзе». Про це заявили в Дніпропетровській ОВА. На щастя, люди не постраждали. Виникло два займання, пошкоджено інфраструктуру, адмінбудівлю та автобус. У Червоногригорівській громаді понищено А З С. В Синельниківському районі через ворожий обстріл сталася пожежа. Росіяни продовжують бити про прикордонні України. За останню добу Сумщина зазнала майже п'ятдесят обстрілів, повідомляє військова адміністрація. Йдеться про понад сотню вибухів у десяти громадах. Окупанти били з мінометів, Ер Ес Зе Ве, артилерії, застосовували еф пі ві-дрони і керовані авіабомби. В Середино-Будській громаді пошкоджено хату, займання житлового будинку зафіксовано і в Великописарівській громаді. Інформації про жертв чи постраждалих немає. Вони захищають Україну, бо ворог спільний. Чеченський добровольчий батальйон імені Шейха Мансура нищить нині ворога на одному з найгарячіших напрямків. Самостійно і спільно з іншими підрозділами працює аеророзвідка батальйону. Бійці розвідують місцевість, успішно виконують операції і стають очима штурмовиків. Свою роботу показали і нашій знімальній групі.
По нам. Не вилазей. Дроны летят.
Вони часто працюють на виходах, а між ними тренуються. Ось і зараз аеророзвідники Чеченського добровольчого батальйону на полігоні обирають місце, як на бойових, і розкладають техніку, залежно від завдань, які треба виконати.
Зараз е, сімки у нас на камікадзе, Мавік на ретранслятор, Мавік на скид і Мавік на розвідку.
Поки аеророзвідник Шей готує «Мавік» до тренувального польоту,
Це все техніка, чутлива техніка, і вона <laughs> дуже вибаглива. Там, ну, люба якась там погрешність може нам в роботі потім вилізти боком. Ціна помилки завжди життя.
інженер у цей час готує вибухівку для скиду.
Це сброс на Мавік. Осколочний для піхоти.
Пілот та інженер мають розуміти один одного з півслова. Від цього залежить успіх операції, запевняє військовий на псевдо Хамза. Боронив Бахмут, був штурмовиком і снайпером. У групі аеророзвідки нині відповідає за виготовлення боєприпасів, готує їх до роботи і кріпить до безпілотників.
Це техніка, вона може в будь-який момент дати якийсь збій, щось може не спрацювати. Та сама система збросу може спрацювати ще коли я несу його в руках, цей дрон, на ісходне положення, так сказати. Так що дуже, і комунікація це дуже потрібна.
Злітаємо.
Розвідка місцевості, підготовка до операцій, допомога і підтримка штурмовикам, бути їхніми очима. А ще злагоджено працювати в команді з іншими підрозділами в зоні бойових дій та берегти своє життя і побратимів. Це основні завдання аеророзвідників.
Якщо розвідкою ми тільки комусь допомагаємо, то коли ми маємо власними, ну, маємо можливість власними силами вражати ціль, самі поїхали, розвідали, знайшли ціль і виконали місію. Якщо ти живий, цілий і всі побратими живі, цілі, це вже успішна робота виконана.
На рахунку цієї команди аеророзвідників кілька успішних операцій, як ось ця. Попри втрату двох безпілотників, удалося долетіти до середини Бахмута і виявити там ворожу піхоту.
Були ж накриті ці дві нові вогневі, ну, дві позиції скупчення ворога. Також ми виявили там декілька нор у них нових.
На рівні з чоловіками нищить ворога на Донеччині і єдина в батальйоні жінка. тридцятишестирічна Раяна – пілот еф пі ві. Народилася в Одесі, тренерка з тайського боксу. У двадцять п'ять прийняла іслам. Після широкомасштабного вторгнення Росії вивчилась на оператора еф пі ві-дронів і півроку тому приєдналася до цього батальйону.
Я зрозуміла, як взлетіло, що це одразу моя професія. Допомагати виявити ворога і уражити його. Дуже багато інформації, дуже багато. Треба вчитися, вчитися кожну хвилину.
Постійно тренуються, випробовують нові модулі для дронів і боєприпаси, бо в сфері Б П Л А вдосконалюється і Україна, і ворог. Тож аеророзвідники намагаються тримати руку на пульсі. Від цього залежить ефективність їхньої роботи, збереження життя побратимів і більше знищеного ворога.
Ми робимо все для того, щоб кожна хвилина, проведена тут, Вона наближала нас до перемоги.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Позиція Сполучених Штатів щодо дозволу Україні бити вглиб Росії західною зброєю залишається незмінною. Радник Білого дому з питань нацбезпеки Джейк Салліван виступав в Національному університеті оборони. Там головною темою був стрімкий розвиток технологій, зокрема штучного інтелекту, але серед іншого йшлося і про знання і досвід, отримані під час російської війни в Україні. Їх Сполучені Штати вже застосовують у своїй оборонній галузі. Салліван сказав, що пишається двома з половиною роками зусиль, докладених до мобілізації величезної кількості можливостей, які Сполучені Штати надали Україні для захисту суверенітету і територіальної цілісності. Що ж до питань далекобійних ударів, то радник Білого дому сказав, що обговорення тривають. Зокрема, цієї теми президенти С Ш А та України торкалися під час нещодавньої зустрічі у Вашингтоні і телефонної розмови минулого тижня.
Наша політика не змінилася на цей момент, але такі розмови триватимуть. І я вважаю, що їх найкраще вести за зачиненими дверима, щоб ми мали змогу розв'язувати це питання з нашими українськими партнерами.
У прифронтовому Харкові оперують за допомогою доповненої реальності. Під час хірургічних втручань вар-окуляри – такий же обов'язковий атрибут, як і скальпель. Лікарі бачать не лише реальне тіло людини, а й його три де-зображення з максимальною точною копією шкіри, кісток, судин, патологій. Це дозволяє бути якомога уважним під час проведення надскладних операцій, зокрема і нейрохірургічних. Започаткували стартап «Екстра Віжн» троє харківських лікарів. Про віртуальну хірургію дивіться спеціальний репортаж Тетяни Доцяк.
Харків – багатопрофільна лікарня. Хірурги готуються до операції на головному мозку пацієнта. Крім звичайних атрибутів скальпеля чи мікроскопа, цей хірург використовує окуляри доповненої реальності. Так він бачить не тільки тіло пацієнта, а й віртуальне зображення його органів, а також саму операційну і хірургічні інструменти. Лікар розглядає тривимірну копію черепа пацієнта, бачить пухлину. Це дає змогу бути максимально точним і уникнути ускладнень при видаленні. три де-модель пацієнта створили за допомогою ка те та ем ер те й штучного інтелекту.
Все це ви можете перенести на реального пацієнта. І, відповідно, у вас перед очима буде картинка пацієнта, те, що ви не можете побачити оком перед розрізом, ви бачите це в віртуальній реальності.
двадцятидев'ятирічний нейрохірург Владислав Калюшка – один із трьох харківських лікарів, які створили стартап «Екстравіжн». Нині він активно застосовує його під час операцій.
Це, по-перше, скорочує час передопераційного планування, скорочує час операції, додає впевненості хірургу і дає можливість знижувати ризики для пацієнта.
двадцять першого разом із кардіологом Микитою Маркевичем лікарі загорілися ідеєю впровадити ай ті-технології в медицині. Потім до проєкту доєднався нейрохірург Марк Глухенький. Нині він оперує в столиці.
Ми думали, що ми зараз створимо цю тривимірну модель з ем ер те ка те, завантажимо його безпосередньо в окуляри і все буде працювати. На жаль, так не вийшло. А, і медичні дані, вони дуже е, об'ємні, там багато деталей, і окуляри просто сам, самостійно, самі окуляри з цим не, не впорались.
І Микита написав перший програмний код для ExtraVision.
Я закінчував Харківський фізико-математичний ліцей, тому, в принципі, якісь базові шкільні знання з програмування були. Ну, а друге, тут, як кажуть, як кажуть, якщо ти в чомусь не розбираєшся, почни розбиратися і розберешся.
Після успішного тестування лікарі звернулися по допомогу до професійних програмістів.
Знайшли розробників, які займаються саме е, тривимірними технологіями, доповненою реальністю. А, ось це зазвичай розробники, як то не дивно звучало, це розробники ігор, яких для комп'ютерів, це саме ці спеціалісти.
На першому етапі лікарі вклали в проєкт власні вісімдесят тисяч доларів, а потім виграли гранти. У квітні стали переможцями Health Hackathon, організованому ВООЗ, а цьогоріч стартап став першим на технологічній конференції ай ті Arena з призовим фондом п'ятнадцять тисяч доларів. Але для реалізації наступної версії ExtraVision потрібно півмільйона гривень. Це буде ШІ-асистент, який допомагатиме лікарям на етапі підготовки й безпосередньо під час операції, а також працюють над тим, щоб віртуальна картинка була динамічною і змінювалася залежно від дій хірурга на операційному столі.
Доповнена реальність, змішана реальність, штучний інтелект – це навіть не майбутнє медицини, це вже теперішнє медицини. Це те, без чого, в принципі, всі новітні технології вже не обходяться.
Активне тестування ExtraVision почалося вже під час повномасштабної війни. За його допомогою лікарі діставали з тіла постраждалих уламки снарядів. І за цей час завдяки доповненій реальності провели майже сто п'ятдесят операцій.
Це вже на потоці. В нашій лікарні дійсно вже дуже багато операцій було проведено за допомогою цього застосунку змішаної реальності. І на зараз вже інші лікарні не нашого міста, а це і Львів, і Київ, також користуються нашою розробкою.
За віртуальними операціями майбутнє, кажуть харківські лікарі, впевнені, найближчим часом їхній проєкт застосовуватимуть у всьому світі.
Чи можливо вийти за межі України? Так, звісно, і ми це зробимо, тому що ну, українці найкрутіші.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
І в продовження теми здоров'я – здорове робоче місце. Прикладом того, як підтримувати здоровий спосіб життя просто на роботі, є Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Впроваджувати концепцію «Здорове робоче місце» там почали два роки тому, після навчання в рамках українсько-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я». Як це працює в наступному репортажі.
Кожен ранок для працівників Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб розпочинається активно – із руханки. Коли тепло, вправи виконують на вулиці, у холодну пору року – у приміщенні. Працівники запевняють, така фізична активність позитивно впливає на самопочуття та збільшує продуктивність.
Настрій зразу піднімається, більш стає хорошим. Всі ходять усміхнені, деколи жартуємо під час руханки. Ну, відбувається все дуже цікаво, з позитивом.
Поруч із центром є парк, де працівники можуть також провести руханку або просто прогулятися під час обідньої перерви.
Основних продуктів харчування, які необхідні бути для людини, а вже далі з того набору продуктів.
Збалансоване харчування – ще один ключовий аспект. У центрі замість звичних бутербродів споживають корисну їжу і використовують принцип здорової тарілки, яка допомагає збалансувати харчування.
Коли я складав свою тарілку здорового харчування, я старався прорахувати калорійність. Я обмежив важкі жири, тобто звів до мінімуму використання масла, звів до мінімуму використання жирних сортів м'яса.
Працівники готують страви вдома, приносять на роботу, а під час обідньої перерви мають можливість їх розігріти і підкріпитись.
Це е, овочі, огірки, помідори, фрукти, виноград і ще там у нас є яблука, білкова їжа і м'яско куряче, і каша, булгур, а також е, цільнозерновий хлібчик з сиром.
У колективі центру ретельно стежать, аби приміщення завжди провітрювали і був доступ до питної води. Кожен має своє облаштоване робоче місце, а ще тут є медичний кабінет, куди можна звернутись у разі поганого самопочуття. Тут можна виміряти тиск і здати аналізи. Дбають і про психічне здоров'я. У центрі контролю та профілактики хвороб є кімната психологічного розвантаження з інтерактивною виставкою «Mental Track», яка розповідає про різні способи підтримки психічного здоров'я у повсякденному житті.
Ця виставка має в собі шість станцій. Кожна зі станцій спрямована допомогти і запобігти певним проблемам. Усвідомивши їх, людина вже, можливо, звернеться до спеціаліста, якщо це необхідно, або знайде ресурси сама собі допомогти.
Головна мета проєкту – зменшити поширення неінфекційних захворювань серед українців через здоровий спосіб життя.
Якщо людина належно харчується, рухається, дотримується режиму сна і відпочинку, вона є здоровіша, вона краще працює, вона є більш вмотивована. Працедавці сто відсотків зацікавлені в тому, щоб створити здорове робоче місце в колективі.
Концепцію «Здорове робоче місце» почали розвивати два роки тому у рамках українсько-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я», що фінансується урядом Швейцарії.
Ми працюємо на різних рівнях, тобто на національному рівні, впливаючи на політики, посилюючи потенціал експертів, які працюють в сфері громадського здоров'я. Ми працюємо на регіональному рівні: Рівненська область, Львівська область, Полтавська область, Дніпропетровська та Херсонська області. І ще на рівні громад.
Турбота про здоров'я співробітників має бути одним із пріоритетів компаній. Дізнайтеся, чого саме потребують ваші працівники, та впроваджуйте стратегію здорового робочого місця вже зараз. Більше інформації шукайте на сайті проєкту «Діємо для здоров'я». Оксана Ясницька, Тарас Оленець, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.